Всім привіт, з вами Лучків Олександр, і сьогодні я приготую сирники. Дуже смачний рецепт, готую його часто вдома. Повторіть, зробіть своїм любимим, коханим або близьким людям, і вони будуть в захваті. Приступимо до приготування. І для цього нам необхідно вибрати сухий творог з максимальною жирністю. Якщо ви взяли вологий творог, не біда. Можна просто його віджати з допомогою сита або марлі і зробити його більш сухішим. Це нам потрібно для того, щоб зробити класну масу з меншим додаванням манки. Так, так, ви все правильно почули, іменно манки. Борошна в моєму рецепті немає. І пішли вже жмякати наш творог. Беремо наш творог, як я вже казав, жмякаємо. Розминаємо так, щоб не було великих крупинок, але щоб крупиночки були все-таки. Якщо ви хочете, щоб сирники були дуже ніжні, прям такі е, пишні, воздушні, вам потрібно перетерти цей творог через сито або вже скористатися погружним блендером і довести до однорідної маси. Додаємо в масу один жовток, трішки цукрової пудри. Це ж за смаком, хто любить дуже солодкі, додавайте більше. Я люблю такі нейтральні, бо в мене ще буде соус з малини. Ммм, це буде дуже смачно. Доводимо до однорідної консистенції. Додаємо туди манку. Десь одну-дві столових ложки. І замішуємо до такої однорідної консистенції, щоб вона аж ліпилася. Бачите, трошечки ще не вистачає. Додаємо трошечки ще жовтка. Добре перемісимо. Я би ще трошки додав цукрової пудри. Можна туди додати ванільний цукор, можна на цукрі робити, але не пудрі роблю, тому що пудра, вона дуже швидко розчиняється, і деколи буває таке, що якщо ви сирники нормально не приготуєте, ви не прогрієте, будете мати такі кусочки цукру на, на зубах, а це дуже неприємно. Дивіться, така пластична маса у нас вийшла. Приступимо до їх формування. Беру сирники десь приблизно по п'ятдесят грам. Можете це робити вручну, якщо у вас є вага, то взагалі супер. Я люблю точність, я собі купив якраз вагу, щоб був однаковий результат, щоб їли сирнички і вони були ідентичні.
Далі я формую ось такі кульки. Добавляйте манку до тих пір, поки не почуєте таку пластичність, але не переборщіть, щоб ви не забили самі сирники. Щоб це було в міру, а не такий пластилін-пластилін. Чим менше манки там буде, тим сирники будуть ніжніші. Так ми їх сформували, зараз будемо надавати їм форму та смажити. З получених кульок формуємо вже наші сирнички. Робимо такий кругляш і легко їх приминаємо, щоб не утворились тріщинки. Якщо будемо бити, вже будуть тріщинки по бокам і вже де-не-де. Так. Таких ми зробимо сім штук. І у нас сирники получились. Будемо їх вже смажити. Добавляю на розгріту пательню вже нашу олію. Люблю їх смажити на блінних сковородках, але цього разу посмажу на чугунці. Заодно попробую. Тим часом зразу карамелізую горішки. Для цього нам необхідно нарізати дуже мілко горіхи і вже карамелізувати їх на пательні. Цим я і займусь. На маленький вогонь, щоб вони просмажились повністю. Зазвичай в ресторані їх просто смажать з одної, з другої сторони і запихають в духовку, і вони доходять. А ми тут доведемо на сковородці. Так, карамелізуємо наші горішки. Для цього розігріваємо пательню. Кидаємо туди наші горішки нарізані. І даємо трошки пудри, щоб зробити карамель. Можна зразу зробити карамель, а потім кинути горішки, ну так простіше. Так, сирники в нас жаряться, вже горішки карамелізуються і почну робити варення з малини. Горішки треба помішувати дуже часто, щоб карамель не згоріла і вони класно карамелізувалися. Я б ще додав пудри сюди. Для варення я взяв малинку заморожену. Кидаю її в сотейник. Додаю туди трішки води, цукру або цукрової пудри і томлю на маленькому вогні, поки ягода не розтушиться. Все, горішки карамелізувалися. Бачите, які в нас вони. Також солодкість контролюйте по своїм смаковим якостям. Хто хоче більш солодше, додавайте більше цукру. Я бажаю солоденьке, тому добавляю ще цукру.
І залишу томитися десь хвилин на десять. Так, наша ягода вже нормально протушилася. Зараз я візьму і зіб'ю це все блендером до однорідної консистенції і ще трішки випарю. Ось я вже проблендерував, воно вже трішки випарилось. Хто хоче прям ідеально і реально ніжний, це треба буде через сито перетерти, щоб не було кісточок. Але я лишу так. Дивіться, ось такий соус у нас має получитися. Так, відставляю його. Тим часом буду перевертати наші сирники. Вони вже з одної сторони просмажились. Такс. Оп. Перевертаємо і досмажимо з наступної сторони. Так, досмажились наші сирнички, перейдемо до презентації. Блін. М.